Пригоди Марка Привіт, друзі! Що б ви зробили, якби вам купила чи подарувала щось новеньке? Цікавеньке. Невже задерли б носа і ходили б гордівливо? Ні, не вірю. Хоча одного разу таке бачив. Зараз я і вам покажу. Та йди сюди, Даренко. Вона напевно не чує. Зараз я побіжу її покличу. Даринко! Що таке? Чи ти не чуєш, що ми тебе кличемо? Чи і що? Чому тоді не йдеш до нас? Ми якраз зібрались в квача грати. От тому і не йду. Чому? А тому дозятку гру гарно запропонують, а я подумаю. Чим кваш тобі не гарна гра? У мене новенька блузочка. А ти мені хоче, а грати? Та чому не йдеш з нами гратись? Бо в неї новенька блузочка. То й що? Як це що? А якщо я її порву? Не вигадуй. Так, пішли. Пішли, Дарлінко. Ми гарно гратись будемо. І нічого ти не порвеш. Он як ви. Ви мене не розумієте. Бо у вас нема новеньких речей. Це у мене нема? А навіщо новенькі речі брати на майданчик? Справді, йди, одягни якусь стару річ і приходь. А ми пішли гратись. От ідіть, а я і сама в порад і не треба мені нічого переодягати Пограти квача, але ж як моя новенька блузочка. Ні, не піду з ними гратись. Дивіться, ходить поряд, а через якусь там річ не йде з нами гратись. Ага, от ці дівчата. Це не дівчата. Ти б теж не йшов. Якби був у новенькій футболці. Може і так. Тоді чому вона не піде і не переодягнеться? Бо хоче, щоб всі побачили її обновку. О, я придумав дещо. Що? Що? Давай, Ага. зрозуміло, добре. Далєнка, яка ти сьогодні гарна, Хм, дякую. Яка в тебе гарна блузочка? Ти помітила? Щось тобі сьогодні незвичне. Так, це моя нова блузка. Непогана. Дякую. От бачите, зараз вона подобрішає і піде з нами гратись. Дивись, он йде. Ви ну що, бачили? Що бачили, як мене вихваляють всі. Ти будеш з нами грати? Ага, зараз. Я напак з вами тепер не буду грати. У мене інші друзі з'явились. От тобі й маєш. Я навіть і подумати не міг, що таке може бути. Нічого, завтра вона побачить. Що ніхто з нею гратись не буде, а ти прибіжить до нас. Якщо їй не куплять знову щось новеньке. До ринка йде. Давайте вдамо, ніби нічого не сталося. Давайте. Привіт! Привіт! Здоров, привіт. Ми вже з вами. Звісно, залазь. З вами класно. Нам з тобою теж вибачте мене, що я була така горда і не хотіла з вами грати. Ми вибачаємо, друзі. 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 Ось так Даринка зрозуміла, що не треба гордувати. Справжніх друзів треба любити і поважати. І ви так робіть. На все добре.